Дах, цей дах з тієї вулиці, наш дах от на горісі, кусок даху, і теж десь там на другу вулицю полетів. Фронтони от повалилися, дивіться, на машину, що з машини одної і другої сталося таке. Ви знаєте, це буквально, я не знаю, ми почули грохот, вибігли, трошки вітер, все, я в дощ вибіг по сусідах, і це минулося буквально щитані секунди.
Не чула. То такий якийсь звук, ну як колись дуже давно було землетрус такий, такий нелюдський, такий поганий, що, по правді сказати, мурашки по спині пішли. А потім, коли це все затихло трошки, ми з дитиною вийшли, то всі дерева геть з корінням було зірвано. Таким, я вже стара людина, але я такого не бачила. І не чула, щоб у нас на Україні був такий буревій. Я не чула. Цей корінь весь тако до гори був. І це все було, ну як, видно, що так як підняло з корнем і кинуло. Що це за сила велика, дуже велика. Дивіться, які довгі коріння. Це дуже старе дерево.
Прийшла така стихія, що розрушила повністю. Ці люди лишилися тут. Моя сестра проживає, лишилася без нічого. То, що вони 14 років працювали у Португалії, за 2 минути лишилося то верх повністю снегу, лишилося тільки 4 стіни. Решту стихія забрала все повністю.
От за 20 хвилин так пронеслося, от така полоса пішла і одну полосу. І одна сторона взагалі не зачеплена у нас, зовсім нічого, все нормально, все, слава Богу, не торкнулося. А от ця сторона більше центр і більше до річки Сирету, значить, от так пішло, що просто завал. Люди в розпачі, люди чекають допомоги від держави.
На даний момент депутатам надано дефектні акти, вони об'їжджають будинки, які зазнали пошкоджень, складають дефектні акти для того, щоб можливо було визначити об'єми відшкодування якихось. Працівники автодору розчищають дороги, працівники ДСНС прочищають від буревію, які упали на дороги, розчищають дороги. Працюють 5 бригад РЕМа. На 7 годину, за попередніми даними, які надані працівниками РЕМ, буде відновлено електропостачання.
На даний час проходить оцінка збитків, які відбулися цієї ночі. Пройшла гроза, буревій. За попередніми оцінками зруйновано, знищено близько 130 будівель. Хоча ще є інформація, що до 150 може дойти. На сьогоднішній день два мости забитих в Кут Фундоя Туреччина.
Ну, постраждали, звичайно, що присадибні ділянки, але основне це приміщення. Чотири будинки повністю дахи зняті, ви бачили. І зараз проходить оцінка.
Є люди, де і троє інвалідів на руках у жінки, є і онкохворі, є і багатодітні сім'ї, і одинокі, яким громада і держава має допомогти. На кінець дня ми будемо мати розмір збитків, щоб вже вийти на позачергові сесії з прийняттям відповідних рішень і звернень, якщо у нас не вистачить своїх можливостей.